Всім миру та добра. Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні покажемо вам сюжетик, ну, не коротенький, це буде цілий фільм. Нестандартний. У нас все те саме, все те саме. Котел ми десь показували. В грубку замурований тут котел. Робилося теж, ми розробляли спеціально. Іван зварив. Мали ще поставити осінню, то Іван довго робив. Потім морози, потім ми вже не змогли ставити. І так воно затягнулося. Робилося перш бюджетно, був тут же котел, грубка була, але трошки не так було. Було вже бюджетно, люди собі користувалися, заложив дров, затулив. Добрий день. Дров заложив, собі придавив і собі добре. І добре, і не треба ні бочки, ні трьохходових, як мені перший раз бюджетно було. Але те бюджетно вилізло, як то кажуть, боком. Ну, корозія з'їла котла, котел потік. І вже вирішили зробити не бюджетно. Зробили інший котел, мусили, це ж, ну, копієчку, теплоакумулятор копієчка, комплектуючі копієчка. Хороша копієчка вийде, але я вважаю, що воно з роками це буде набагато дешевше. Плюс ще тут змійчок, тепла вода, плюс комфорт, регулювання температури, запас тепла. Ну і строк служби котла. Оце бачимо вихід з котла, звороточка в котел, топочка там із колоснички з водою. Ще, до речі, різали тим китайським різьборізом. Труба дуже-дуже товстостінна у нас така була. Все таке, ну, все товсте. І колосничок з водою, канал, тільки що тут я не покажемо канал, бо тут вони їх заложили. Бачимо, цеглою заліпили. Тут канали, похоже, котло і борт, це все аналогічно. Починаємо робити. Ну, в принципі, робота все те саме буде стандартне, але котел нестандартний трошки, скажімо так. І побачимо, що з того вийде, як він запрацює. Саме цікаве. Ну, це нам котельню робити не знову, а тут же якесь опалення є, ті труби туди, ті туди. Якийсь був самотьок, треба зробити, щоб був, щоб залишився, працював він самотьок. Взяли ми трійнички, тут би дюйм з четвертю хотіли перейти. Але справа в тому, що тут має стояти теплоакумулятор. Якщо ми сюди виведемо труби, це підуть вони на будиночок, вони зіпсують нам всю, всю маліну. Вона, бачите, це під теплоакумулятор місце, край. Поза теплоакумулятором пустити трубу теж у нас так не виходить. Не виходить. Може, ми перейдемо на поліпропилен.
Ну, хочемо перш розуміти, треба перш це зробити, потім теплоакумулятор туди вставити. Треба все продумати. А не знаємо, як, як прийняти рішення. Знову робити завжди простіше. Поки що нема ще у нас остаточного рішення. Перший шар вати є. Зверху так все герметичненько. І з десяти сантиметрів, бачимо, залишилося дуже маленько вже тут виступати. Другий шар буде трошки більше за ці трубочки. Ну, теоретично, принаймні, мало би бути трошки більше. Буде добре. Трошки перем'яли, трошки. І зараз беремо такий, отакий пленочкою, як для теплої підлоги.
А точно все?
Сюди, сюди.
Не можна так було.
Ні, ні, то не на теплу підлогу, то сюди. То сюди. О, бачите, буде красота. А потім поверху ще вата. І зверху буде пінофол. Чи ізофон. Отаке. Так, проміжний етап по утепленню. Пройшли цією плівочкою, щоб під теплу підлогу. Ну, з'єднали скотчем, заклад зробили, там ніде нічого не проходить. Можливо, воно на вигляд якийсь воно по-своєму виглядає, бо зверху бачиш, загубили наверх, але воно ніхто не буде бачити під мінватою який вигляд. Якось так просто нею мені сподобалося. Знову вата. По ваті знову буде стрейч плівочка. Запам'ятовуйте, щоб потім не дзвонили, до мене не перепитували по сто разів. Стрейч плівочка по ваті буде. І вже по стрейч плівочці буде пінофол. Ну, побачимо ще остаточний вигляд. І це буде тримати краще, ніж самий-самий дорогий утеплювач в самих дорогих бочках. Тобто ви за дешево робите дорого. І тим більше воно ж через двері вам пройшло, там через вікно ту бочку, тут через двері не проходило, через вікно її заносили. Якось так. З утеплювачем не пройде. <clears throat> Я вважаю, що краще взяти без утеплювача і на місце замотати. Ну, як кому, в принципі. Пройшло у нас півдня. Що зробили? Теплоакумулятор утеплений. Тут вже по котловому контролю. Ну, вже я мав би заварити, але якраз дзвінок із, із Луцька, з Жидичина. Дзвонять, дзвонять, пообіцяв людям, ніяк не мав доїхати. Що саме цікаве, тут Влад поробив. Саме складне, саме складне врізочки поварував. Бачимо там по місцю. По місцю варив шва. І тут варив, і там зразу вихід варив, той, що був сюди, вже не буде йти. І це буде йти, хочемо сюди подати самотьок. Ну і сюди вже після насоса. Як воно піде поза бочку, ще не знаємо. Бо нам треба бочку засунути. І обраточку вже він варив, там теж врізочку зробив по місцю, це буде за бочкою. Вивів це для самотьоку, а туди вхід буде від, ну, звороточка через насос буде, через триходовий.
Отаке. Подача самотьок буде тридцять друга стальна, там тридцять друга поліпропиленова. Ну, одна в другу входить, там дюйм з четвертю, а там практично дюймова. Отаке нас. Оце зайняло трошки часу. Не так роботи, як планування. Варіантів у нас по голові перебрали багато, але я думаю, що буде непогано. Ну і все. Бочечка гарнюня, як наречена до шлюбу. Запхається в куточок. Бачиш, як вихода на термометри аж туди. Аж туди пішли вихода на термометри. Все прекрасненько. Вихода на змійовичок. Ефективно. Ну, ще немає остаточного рішення. Десь має господар, ще господара немає. Їхати, злити воду. Тут варимо тридцять двоєчкою ми. Ну, дюйм з четвертю. А звороточка сюди аж ніяк воно тут і варити, і вона виходитиме, і бочку ми не всадимо. Та звороточку зробимо поліпропиленом все ж таки на ту сторону для самотьоку. Ну і може зразу сюди впаяємо для насоса, та що після трьохходового тут дві звороточки. Ну, з самотьоком завжди більш запутано. Сюди, напевно, вийдемо. Щось починаємо трошки, трошки пакувати. Трошки пакувати, тільки що нема ще остаточного плану. Бо насоси теж не замовляли. Десь один насос звідси зніметься. Тут отак він був, працював новим якимось способом встановлений. Ще ми таких способів не знаємо. Взагалі група безпеки десь там внизу. Десь там внизу. Ну, так, деякі моменти цікаво. Вводив батареї. Зроблений новим способом. Раз собі ніякий треба зайвих колін, нічого зайвого. Тут нема остаточного плану ще нас, але більш-менш подачу вже ми вирішили, що варимо сюди. А тут ще, ще раз варимо, треба прийти два рази варити по місцю, бо ну, якби це було, е, самотьок не так і складно там робити, якби бочка стояла в стороні, отут, а там ті труби на був доступ, там взагалі було б легко робити, але виходить, що все за бочкою. А її засунути, висунути майже нереально. Ми якось висунули звідси, а ще зараз утепленням запхаємо. Хочеться, щоб більше не виймати. Щось пробуємо пакувати, Влад наугад щось там мотає. Має вийти. Тут якби місце буде. Тут буде місце, думаю, десь тут насосами навісимо. Хоча ще стіна не, не оздоблена, як потім воно, ну, робимо як, як виходить, як то кажуть. Ну, часу пройшло чималенько. Тут, бачимо, що немає нічого. Робив те, що можна було робити, бо Влад тут все поробив за бочкою, глянув, що він зробив. Ого. Ого, скільки він все понаробляв. Ого, дивіться. Ого. Що він тут, бачите, що понаробляв. І все буде за бочкою. Зараз розберемося. Це він врізочку зробив. Варив е, Тесла двісті сорок п'ять, малесенька Теслочка, дивіться, як він поварив.
І електрод Арсенал трійочка. Муфточка це буде для самотьоку. Для самотьоку, але тут для самотьоку стоятиме ще кран. В цій звороточці, що, що з котла, бачимо, йде. Зрозуміло. А це вже буде звороточка, коли працює насос. Воно теж поза бочкою, він вийшов сюди, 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 сюди. І бачимо, йде наш вузол підмісу. Ну, цей насос перевернеться навпаки. Ну, і кидатиметься назад оце все, бачите куди? Ну, тут розширений бак ріжеться, понятно. І знов скидатиметься сюди-сюди, і знов за бочкою він вивів знов котловий цей. В той самий же котловий контур. Не так все просто. Одна звороточка, така звороточка, така звороточка. Не так все просто. Тут теж врізав, варив тим, тим самим електродом, той самою зварочкою. Тут врізочка, там врізочка. Пішло на другий поверх і основний вхід бачимо в опалення буде. Основний вхід в опалення. А це буде для самотьоку. Це буде для самотьоку. Вхід вже бачимо із насоса, тут ще термометр поставиться. Поставиться термометр і сюди пішло вгору. Сюди буде від теплоакумулятора. І пробуємо зараз сунути бочку, чи не цей насос заважатиме, чи не заважатиме. Все він закріпив, вже практично все опалення зроблене. Тут теж перепаяв, вихода на теплу підлогу поробив. На два контури теплої підлоги. А це буде на воду. Тут вода була, буде сюди підпаюватися. Гаряча і холодна. Гаряча і холодна. Та щось таке, щось там воно підкап, якийсь кран не тримає, чи що?
Це з, з цього йде, з ванни видно, з цього, з труб. Скапає. Вода спущена, закрита кран.
Ну і все. І все. Думаю, більш-менш зрозуміло. А це вихід, бачимо, із котла. Котел тут. Про котел було окреме відео, як він варився, як він виглядає, що він собою являє. А як він буде працювати, буде знову окреме відеозапуск. Побачимо. Все, пхаємо бочку на місце і продовжуємо. Легким рухом руки бочка зайшла на своє місце. Ну, ще ми трошки підцентруємо. Отак тут вузол під місце, бо тут буде сходова кліточка на другий поверх. І це має бути під сходами. Має міститися. Гарненько в куточок вона зайшла. І щоб не тратити часу, бо треба нам робити, більше нема що знімати, зробимо, побачимо, що у нас вийде, як оце все, як отам, як отам. Буде цікаво. Ну, в крайньому випадку нестандартно, також ви точно не бачили, це буде вперше в житті. Так що не перемотуйте, біжіть по попкорн, чай заварюйте, буде саме цікаве. Так, трошки ми потомилися, закінчуємо перший робочий день.
Що встигли, що не встигли. Ну, враховуючи тут і за бочкою, і перед бочкою, і нестандартно. Я вважаю, що роботи зробили багато, дещо трошки. Ну, ми не знали, як буде. От можна було це коліно було вниз і пішло прямо. Але ми вернулися сюди, бо не знали, як той буде самотьок. Бо ж це робилося наугад. Потім поставилася бочка і таке вийшло це дюйм з четвертю, але нічого, воно працювати буде. Значить що? В людей будиночок без опалення, то ми так зробили, що тут, бачимо, закрили кран. Тут закрили кран. От там треба американочки подивитися, чи добре затягнуті. Там закрили кран і тут кран. Бачимо, тут ще взагалі нічого не зроблено. Але кран оце і заповнюємо систему водою, щоб вони могли запустити газовий котел. А оце, що від твердопаливного, вже ми будемо доробляти на другий день, завтра, дасть Бог життя. Що було, що не було, бачимо, робили переход таку футурочку із дюйм з четвертю на один дюйм. Бо такої не було. Тут, ну, тридцять два у нас не вийшло металом зробити. Взагалі планувалося металом тридцять два, але думали перед бочкою і не... там не вийшло. Ну і дивимося, зараз трошки я здальше візьму. Здальше візьму. Отакий вигляд. Зрозуміло, не зрозуміло. От там тільки з'єднати, бачимо, звороточку. Кран, американочка. Коліно вже я почав варити, бо такого коліна немає. Коліна сюди не вистачає у нас якраз наявності, будемо це приварювати. Кран, американка, і ще треба е, звороточку отсюди скинути. Ще ця звороточка. Якби сюди трійничка поставити і напряму сюди звороточку, було б добре. Немає трійничка у нас при собі. Маємо те, що маємо. У нас вже новий день, у вас просто новий кадр. Розкладаємо ми знову інструменти. Вчора десь там, коли заливали ввечері воду в систему, поправляли резиночку. Там щось трошки протікало, начебто все сухо. Значить, ми що зробили? Е, теплоакумулятор у нас бачимо взагалі тут все відкрито. Все відкрито без води. Тут все відкрито, а систему заповнили водою, щоб можна було якось прогрітися газовим котлом. Коли ввечері, ну на ніч вже ми так спішили під комендантську годину. Заповнили і згадали, що немає розширеного бака. Немає, бо ми зрізали, тут він десь висів. Десь він тут, коротше, був. Буде новий розширений бак. Немає групи безпеки. Група вже тут. У нас на, на новій нашій системі, бачимо, від твердопаливного. Ну, плюс ще два клапани. Ми любимо безпеки багато. Ми любимо багато безпеки. І <clears throat> немає манометра. І вже на скору руку згадали, десь був запасний манометр. Оце, бачимо, вихода на теплу підлогу. Будуть, Влад попаяв.
І згадав, що у нас є манометр, кажу, поставив манометр, бо ж дивитися на господаря, якщо що, то можна буде вручну збити тиск зайвий. Дали трошки тиску, запалили, все гріється. Ну, ця сторона не гріється, вона і не грілася ніколи їх без, без насосу, взагалі не гріється. Можливо, там повітря, вже ніхто його не розповітрював. Бо там та частина будиночка. Тут оця пробуємо. О, ця тепленька труба. Тепленька, там на другий поверх грілося, тобто, щоб люди не замерзли, на вулиці біля нуля, похворіли. Без опалення оставляти було недобре. Принаймні люди вже, вже з якимось опаленням. Ну, буде стояти насос тут, близенько давити. І звороточки тут близенько, бачимо, де та звороточка. Десь воно там, коротше. У попередньому кадрі є близенько, і я думаю, що і оце все, якщо раптом щось не потягне нас, отакий, отакий стоїть апарат, що він має все потягнути. Побачимо, як воно буде. Бо тут стояв на це крило один насос, десь на вгорі ще один насос там додавлював крайні точки. Що там з тим опаленням не так? Тут ми ставимо інколи шісточка насос, шісточка на два будиночки гріє. Мені там пишуть, ви насоси ставите, мене один насос на два будиночки. Є в мене таке, що один насос на два будиночки. І на наших відео є такі. І, ну, не добре один насос на два будиночки, регулювати температуру не зовсім добре, але факт той, що воно продавлює. А тут на один будиночок на кожне крило по насосові стояло, щось, щось там, щось там є. Щось там є, не знаю, що воно. Тут щось помокріло, десь зрушили, треба підтягнути, ні? Щось мокріє. Кранів нема. Може тут повітря? Повітря. Так, повітря, зато воно не... Де ж воно буде гріти, як воно заповітрилося, його ніхто не розповітрював. О-о-о. О. В чому справа? Справа в тому, що твердопаливний тут стоїть, а газовий десь в іншому кінці будинку, бо то ж будиночок добудовується. Це із старого робиться нове. Тут треба жити десь, треба одночасно будувати, так воно. Ну-ну-ну. Все. Жити треба одночасно і будувати. Так. Ні, нічого ніде не гріється. Нічого ніде не гріється, хоча б.
Хоча б щось та й мало б десь нагрітися. Нічого, продовжуємо і вже розкажемо, що воно як. По великому рахунку бачимо, тут одну, одну трубу зробити залишилося. І ще тут ще одна завороточка. Бачите, там завороточка така, самотьоку, завороточка така. Бачимо, тут труб немає, а вже, а вже все працює. <laughs> Ну, вода в системі залита. Цікаво, так? Цікаво, змійовичок вже Влад підключив. Гарячу воду напряму, без ніяких цих. Холодна вода, бачимо, сюди. З'єднана, потім десь розкажемо. Десь розкажемо. Вже тут є, тут вода, тиск є. Вода і тиск є, тут кран закритий, тут ще пусто. Ну, цю трубу якось так вести буде. Ну, нічого, Влад зробить щось. Щось робить, просто її так. Якби знали точно, якби треба десь, якби вихід там десь був, було простіше, так треба буде туди вести. Будемо працювати. Вчора погода була більш зимова, але господар казав, що передають мокрий дощ. А я так помітив, що не знаю, як в інших регіонах. У нас, якщо йде дощ, він зазвичай завжди мокрий чомусь. Втома змивається із течика. Трошки він втомився у нас. Зараз втома змиється. Ну, вода знімає втому. І взагалі такою весною запахнуло. Відео, <laughs> ні, сюжет не про те. Поваримо ми вже такі останні штрихи доробляємо в котельні. Там треба врізочки, тут, тут стіна, ну сама, сама піч, там як грубка, да? Не котел, там теплоакумулятор, треба якось міститися. Е, не про те відео, стояв розширений бак. Стояв розширений бак. І коли ми замовляли новий, я замовив на сто літрів, на тонну води це так впритик. Якщо добре нагріти, трошки за, замало. Трошки замало. Хотілося більше. Ну, але тут ж, розумієте, скільки там літрів двадцять. Це чи вісімнадцять? Напевно, вісімнадцять буде, якийсь трошки менший. <clears throat> Немає, ніде не пише. Ми хотіли їх запаралелити, як зазвичай є, бачок використати. По-перше, там його корозія вже кром поїла. Це таке діло. <laughs> Попробували качати, відкрили крана, воно звідси виходить все. Тобто бачок абсолютно неробочий. І це ж не раз і не два приїжджаємо на старі системи, люди, люди живуть з неробочими бачками і живуть. <laughs> Система працює. Каже, щось там заповітрюється, трошки то не заповітрюється, хоча тут був цей клапан на три бари, на три бари і неробочий бачок. І не знаю, клапан китайський, один тільки, чи він робочий був, чи не робочий. Ну, не закисший. Не закисший, може клапан спрацював би, але він ніколи не спрацьовував для на цього напольного котла.
газового. Три бари, скажімо так, м'яко кажучи, забагато. Клапан, тобто воно могло рости до трьох бар і клапан не спрацьовував би. На той, той котел може роздути, там такий слабенький теплообмінничок, він не розрахований. Котел Борца розрахований до трьох бар, але постійно, ну, робити навантаження зайве, якщо немає потреби, теж не, не варто. Не варто. Отаке, отака справа. Так що ми цього бачка викинули, буде один тільки на сто літрів. І це, кажу, не раз і не два. Ми хочемо використати старі бачки. Ну, а це китайози. От там дешеве, дешеве, дешеве. Що, досить лірики, працюємо. Весна, весна, хоча там на ставочкові, на ставочкові ще лід, ще там лід, ще там можна було б і походити, а може ні, вже далеко не зайдеш. Глибоко можна тільки зайти. Можна тільки глибоко зайти. Далеко точно ні. Доварюємо. Якось приміряємо, прихоплюємо. Що це там переміряємо, бо тут вже, напевно, третя прихваточка, то туди, то, то сюди. А потім міряємо по місцю, не можна вгадати, чому туди. Отакий бак буде. Water System, да. Ні, Aqua System. Aqua System. Made in Italy. Так, а це сюди ми міряємо. Сюди міряємо. Ну, більш-менш, я думаю, що, що десь так воно і буде. Ну і заливаємо воду вже ми в сам теплоакумулятор. В системі вже була вода. Там крани скрізь є. Ну, так воно на відео не можна передати, бо такий рябенький фон. Обв'язку так не, не сильно вона як так чітко видно, як то кажуть. По котлові особливо не розкажемо, є окреме відео. Справа в тому, що тут, бачите, як люди зробили. Ну, типу, щоб там дим не проходив. Якщо все нормально, ну, щоб дверці, дверцята всі накалялися, бо це таке, знаєте, воно. Але там канал широкий, канал широкий. Як його там буде чисто, чисто такий отвір, ну, в принципі, тим більше там по два канали треба зразу чистити, чисті дверцята. Як воно мурувалося, я не бачив. Зручно, незручно теж не бачив. Замурували вторинне повітря. Ой, де дверцята ці. Регулятора, регулятора тут не буде. Це вода не, не з котла. Це ми тут робили, з труби потекло. Там видовбили взаді. За цим. Зараз я приближу. Вгорі бачимо так раз, і там вторинне повітря поза бачком. Як воно зроблено, є окреме відео, щоб зараз там не, вга... не, не, не вгадувати. Вже позабував, скільки там каналів. Гори туди, назад, туди, назад і туди ж йде над, над теплообмінником. Бачимо, це верх, верх, а над ним ще один канал і в димохід. І в димохід. Ну, погано, розумієте, вибивати це, але треба, щоб котел чистився раз На, ну, на, на, на тиждень, на два. Раз пробігся трошки. Це краще, ніж це. Нічого там раз на рік наросте йому щось. Поки що вода біжить, розповітрювачі шиплять. До речі, тут зараз шипить. І по обв'язочці розкажемо вже в наступному сюжеті. Запалимо, подивимося, як воно працює, і заодно розкажемо. Вже бачимо все-все-все. Ну, єдине, що датчики, я думаю, що тут буде якась ще щось робитися, то вони зніматися, якось перероблятися. Більш ми місця не знайшли для цих датчиків. Ні стіни немає рядом, нічого немає. Так Влад їх закріпив. Я думаю, тут вони не перегріються. Датчик димоходу, бачимо, тут я пішов <laughs> всередину там. Влад навіть зробив позначку на ізоленту, щоб знати, скільки його запихати, щоб не, не сильно далеко, і щоб він доходив до свого цього, <clears throat> до свого назначення. Чого стільки звороточок, чого стільки подач, як воно там попереплутано, поперехрещено. Про це ми розкажемо. Головне, що термометр видно, бачите? <laughs> Ну, це буде сходова клітина, це буде нарощуватися сюди. Оце буде все під сходами. Це буде під сходами. Як там робити ця кабліцовка, коли що. Розумієте, це половина старого будинка, там добудовуються люди, там щось додається. В процесі, так, знаєте, що робиться, можна сказати, в процесі будівництва. Воно все буде колись щось там, якось, не знаю як. І ванна кімната туди за стіною, кухня туди, вода гаряча туди і туди розходиться. Зробили ми поки що без трьохходового, бо ну так людям бюджет трошки завеликий. Це не бізнесмени, не бізнесмени, це педагоги, то намагалися зекономити бюджет, але не економили на якості деталей. Не економили на якості деталей. От, наприклад, тут, дивіться, крана немає. Крана немає, можна без нього, в принципі, обійтися. Знизу обов'язково є кран. О, для чого ще ці труби, що так ідуть, там подача ще якась іде, там подача, це все в окремому сюжеті. Тобто ми запалимо його, ми запалимо і побачимо, як воно працює. І тоді вже розкажемо, що, що куди і до чого. Ну, в принципі, обв'язка це зрозуміло, класика для нас, для нашого каналу, хто бачить нашу обв'язочку, це класика жанру. Поки що ми на цій зупинилися, хоча не факт, що ми щось, щось не, не попробуємо. Вже в мене є одна ідейка, я десь озвучував. Не хочеться десь пробувати, щоб переробляти, якби десь себе, десь або близенько. Можна було спробувати. Якийсь ще варіант обв'язочки. А так ми потрошки спокійно інструменти, поки заливається вода, вода залється, запалили. Ну, поки все сухо, я думаю, що все буде сухо у нас. Слава Богу, останнім часом все сухо. Все гарненько.
Все, хто не підписаний раз, то підпишіться, не знаю, через скільки часу там вийде наступний сюжет. По запуску, по роботі. Про котел трошки більше, можливо, розкажеться. І за те, що котел не стандартний, ну, не так, як завжди, скажімо. В принципі, це, за цим кресленням це єдиний, єдиний екземпляр. Подібні ми робили, але подібне горіло там вниз, як котлові Борца. Тут горить вгору, не так, як котлові Борца, але вгору там є допал, все одно вторичка подається. Побачимо, як по димові, що він поведе. На вулиці зараз ще день. Ще видно за вікном, бачимо там за вікном ще день, сонечко ще високо. То буде видно і дим, і все буде видно. Наразі пишемо коментарі, ставимо пальчики вгору. Не подобається, вгору ставите вниз. Не підписалися, щоб не пропустити. Підписуємося. Зустрінемося. До побачення.